Місто Луцьк. Йдемо на екскурсію в замок. Пройдемося, подивимося. Я вам теж покажу. Я тут знаходжуся по змаганнях. Приїхали на поєдинок. Завтра буде пряма трансляція поєдинку, турніру професійного. Якщо вам цікаво, то ссылочка буде в описанні. Ух ти! Приходьте завтра і пряму трансляцію дивіться. Зайшли ми всередину замку.
Да ты золотой человек, да?
Я золотой чемпион.
Красота. Відчувається дух воїнів. Тут якийсь домик.
Сейчас мы тебя посадим. Э, посадим в катапульту и запустим.
Юрко, да.
Юра, лови цього чувака. Лови чувака, зараз він летить до тебе.
Ха. Що, йдемо наверх туди подивимося.
Давай. Йдемо, що тут?
Вершок. І як там єсть з ким сражатися?
Так, ну хто делает стойку на руках?
Ау!
Хто стійку на руках робить?
Ай, базар. Вітерець там такий, ти що? Нічого себе. Які штуки. Ух ти здоровий, ти що. На цієї тропіночки. Так. А тут колись воїни стріляли.
Вау, а ну присядьте. Будь ласка, я сфоткаю цю.
Стрьомно ходити, дивися, тут просвічується пол.
Тут падать было, две секунды ты на земле. Раз, два, бум.
<laughs> Тут недалеко, да? п'ятнадцять метрів. Вже гниле це сиділо. Йоли-пали. Страшно. А? Територія.
Ми гуляємо по фортеці в Луцьку.
Прямой эфир, все, чепуха. Времени.
Так, в Луцьку є торговий центр Порт Сіті. Тут зараз ми глянемо ціну на мед. І взагалі, чи тут є мед. Ну, на Волині, звісно, що є. І в Луцьку тим більше. Опа. Так, ну коли я знайду. Ага. Ага. Де початок, де кінець? Так, ну валимо туди. Так, знайшов я мед. Почнемо з верхньої полки. Там, де штучний мед. двадцять шість дев'яносто дев'ять, шістсот п'ятдесят грам. Мед штучний. Так, ну це цікаво. Ну, двадцять шість двадцять сім гривень. Півлітрова банка. Нижче мед квітковий натуральний в стакані. дев'яносто дві гривні. Це дев'яносто дві гривні? Та я в шокі. Ні, а це кілограм. Баночка двадцять дев'ять. Тут скільки є? триста шістнадцять грам. тридцять гривень. Так, нижче так само тут більші баночки цього натурального меду.
Так, тут у нас бартник представлений і чумак. Ну, акація, звісно, бартника суперова. Я ще не бачу в магазинах. чотириста грам, шістдесят дев'ять гривень. Акацієвий мед. Бартник. Кого купляє бартник, то от ваш мед тут. Травневий такий, як акацієвий. Я що не поняв. Вообще один-один. п'ятдесят три гривні чотириста грам. Різнотрав'я п'ятдесят гривень. Це акація. Чумак липовий двісті сорок грам, шістдесят два гривні, скажімо. І акація теж є бартні цього чумака, але акація така, як в мене. Застигла. Так, нижче. Мед натуральний з пергою чотириста. Мед з пергою, барнік чотириста грам, дев'яносто два гривні. О. Так, чумак гречаний, чумак акація, чотириста грам, дев'яносто п'ять гривень. Це баночка дев'яносто п'ять гривень, чотириста грам. Ну, все по дев'яносто п'ять гривень, дев'яносто шість. Липа, гречка, акація. Так, це у нас з маточним молочком. п'ятдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят. Соняшник тридцять гривень, двісті п'ятдесят грам. Так, ну і внизу чумак по шістдесят сім гривень, весняний, такі баночки. Ну і елітний, я ще такого теж не бачив. п'ятсот грам, мед натуральний. І пише елітний натуральний мед України вищого гатунку. Так, коріандр. Нічого себе. Так, мед бджоли натуральний, вищого, вищої якості, зібраний в екологічно чистих місцевостях України. Це може за екопасіки чи що? Але тут нічого не написано. Так, термін харчування хворим на алергію Т Т Т, добова норма, дата виробництва. На потужність. Ну, бартник, коротше, що тут. Вот. Хмельницька область. Місто Ізяслав, вулиця Станіславського, чотири А. Ну, Хмельницьк рулить. Прикольна така упаковочка. Опа, і все. Ну, отак. Вивіска мед. Прикольно. Мед в бакалії. Все, всім пока.